Коротше, я зняв прикол в телеграмі і потім виставив в YouTube Shorts. Але, коротше, один із підписників хотів, щоб я зняв відео по цьому моду на Baldi. Так що ось вам проходження.
Oh no, I'm stuck.
Всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. Коротше, Baldi вона застряла. Це, коротше, ну, коротше, ми будемо проходити мод Baldi застряг або огляд. Якщо ви під це відео наберете 10 лайків, то я проходжу цей мод далі. Якщо довийде, то наберете 10 лайків. Ну, да. Ну, коротше, Baldi is stuck. А хоча я поняв, як він застряг. За допомогою своїми плоскими ногами. Поїхали далі, коротше. Наушників, на жаль, немає.
Ow, hi player. The reason why I'm not dead is because while I was doing my schoolwork, by the time I got up, my butt was so.
Бляха. Подожди, а чого в мене sensitivity, а не
Oh no, I'm stuck.
меню, option. О, sensitivity, от так. Коротше, він сказав: "Здоров, плеєр, коротше, я застряг в стулі. І я зараз знаходжуся в директорської, говорю через мікрофон. Тобі треба зібрати мікрофони там і так далі".
Ow, hi player.
Ну, коротше.
The reason why I'm not dead is because.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
О, тут нормальний голос. Нормальний. Ну тут 11.
Answer the three questions. You're doing fantastic.
4.
You got it.
1.
Problem. You're doing fantastic.
Це класичний Baldi або модифікація на неї, коротше, тупо.
Great job for collecting the first notebook.
Хороша робота, ти зібрав перший ноутбук.
Come here and get your prize.
Не ноутбук, а щоденник.
A shiny quarter.
І набери четвертак.
You get to go buy some speed soda.
І тепер іди далі вирішуй. Ага.
Problem one.
Два.
7. You got good one.
От бляха.
Problem.
Oh no, I'm stuck. Yeah.
Ніфіга собі.
Oh gosh, no. I'm stuck on my chair.
Йо-йо-йо-йо-йо, бро.
Oh no. But player, just because I'm stuck on the chair, that doesn't mean I can't get you.
Бляха.
Looks like I'm gonna have to chase you on my chair.
Пацан. А як він переміщатися буде? А!
Now run, quick.
Дебілка! Тут багато монотонного голоса, реально. Кстати, вона ще п'є соду, представляєте? Все, тепер відстає від мене. Так. Я наче дивився, як проходити Baldi. Так що отак роблю. Забираю. Быстрее. Там директор схоже.
Так. Ножниці підбираємо. Да що це зі мною не так сьогодні, бляха? Так, ну тут 13. Тут 13. І ще підписуйтесь на мій канал, бо я, на жаль, роблю рідко SFM анімації, а я роблю летсплеї по відеоіграм. Як зараз на цю модифікацію. Бляха. Я б чихи два рази тільки що зробив. Стоп, я чув, наче. Це перший приз? А, це Baldi. Ну, коротше, в ТГ-каналі підписник сказав. Не, не в ТГ-каналі, коротше. Один пацанчик хотів, щоб. Тоже п'є без. Один пацанчик хотів. От срака. Срака. 3 плюс 9. 12. 3. Хоч би тієї сраки не було. Я не. Срака тупа! Пішла. Вона ж пішла. Да, вона пішла. Так. Четвертак. Ну, в бісоду. Я би іще такого. Да. А от замок я поки що на кухню не на кухню, а в столовій оставлю. О, три бісоди. Бляха. Срака.
Let's play.
Та ти срака! Хто там?
Go!
А, це директор, хух.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow, that's great.
Пішла нафіг. Так. 7. 4. І неправильно. Так, коротше, давай далі.
Looks like it's sweeping time.
Свіпінг. <gasps> Я обісрався. Ні, ну я тут обісрався. Так, собі обісрався. Мінус 1. Мінус 2. І неправильно.
Уже останній остався, ура!
Gotta sweep, sweep, sweep.
Тільки хоч би Богдан не приїхав. Судя по цьому, першого приза тут немає. Якщо я правий.
Let's play.
Срака.
Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Тільки давай быстрее! Тепер відстань.
Wow, that's great.
Так, все чотенько. Ура! Да! Ухух! Давай далі, давай далі. Так. Давайте посчитаем. Раз, два, три. Подожди. Раз, два. 15 получается. Я правий. Ну тут 5. Неправильно. Ура!
Congratulations! You found all seven of my notebooks!
Хороша робота! Ти зміг зібрати всі!
Now all you need to do is get out while you still can!
Дешева версія Baldi.
Ha ha ha!
No running in the halls.
Дешева версія Baldi. Давай, давай. Молодець.
15 seconds.
О, дивіться!
Detention for you. You should know better.
Може, я тут я зараз Богду обманю. Ну ми його ще не бачили. Що то Богда немає. Що то не прямо у мене. Бляха, двері. Ви чуєте?
Let's play.
Нафіг!
Ready, go!
Я дивлюсь.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow, that's great.
Провалі. Так, я наче чув Богду. О, давай. О, ніфіга! А! Не, блін, ну та ти, ну ви це майже!
Oh no, I'm Ow!
Два виходи.
Hi, player. The reason why I'm not dead is because while I was doing Oh no, I'm stuck!
Ну, кстати, якщо подивитися, то, мабуть, буде основна кінцівка. А якщо ми пройдемо кінцівку на нуль, нуль кінцівку.
Ow!
Yeah.
Обична кінцівка не інтересувала, бо вона і так обична, нам всім відомо. А якщо пройти через секретну кінцівку? Да, якщо її пройти. І я це зробив, і у мене вийшло це все з першої попитки. Ну, але не з першої попитки не вийшло пройти основну кінцівку, а от складну кінцівку або секретну вийшло пройти з першої попитки. Ну добре, продовжуємо далі. Все, я сделал! Пацаны, я сделал! Все.
Congratulations! You found all seven of my notebooks! Now all you need to do is get out while you still can!
Looks like it's sweeping time. Sweep, sweep, sweep.
Бляха.
Gotta sweep, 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 sweep,
Ми в жопі! Да ми в жопі! Хто тут свій піддаємо, бляха? Що за звук? Клюбо. Бляха, муха. Я чую! Подожди, де він? Я злякався, але не хуліган. Я чую! Я пройшов! Пацани! Що? Ану, дивимося, що там. Baldi немає.
Oh, jeepers, you found me. Good job, I'm glad you found me.
Здорово! Коротше, це оказався тот самий скучний монолог File Name 2. І коротше, тут є ще другий мод від того самого автора, я наче чув і бачив. І якщо ви наберете 10 або 20 лайків, то я знімаю огляд на мод або проходження мода. Ну, коротше, проходження мода. Baldi в коляски. Ну, оце інвалідної коляски. Все, давайте, буду ждать вас. Пока.